Євангелія на щодень, двадцять восьме грудня, Марко дев'ять, десять, шістнадцять. І вони зберегли в собі це слово, питаючи один одного, що воно означає воскреснути з мертвих. І запитали його, промовивши, а чого то книжники кажуть, мовляв, Ілля має прийти перше? Він же відрік їм, Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. Та як же про Сина чоловічого написано, що мусив він багато вистраждати і бути погорджений, то от кажу вам, що Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглося. І як написано про нього, повернувшися до учнів, побачив навколо них силу народу, а й книжників, які сперечалися з ним. Скоро увесь народ його уздрів, то дивом великим здивувався і, бігши до нього, заходився його вітати. А він спитав їх, про що сперечаєтеся з ними? Як відрізнити справжнього Месію, посланого Богом, від узурпатора і самозванця? Появі і діяльності справжнього Месії мали передувати духовні приготування, які мав вести серед людей пророк, подібний до пророка Іллі. Самозванця ще ніхто не випереджуватиме. Цей критерій дав сам Бог у пророці Малахії. На горі під час преображення Ісус явився вибраним апостолам у божественній славі. Мойсей та Ілля супроводжували його. У Филиповій Кесарії апостоли завдяки отриманій благодаті визнали Ісуса Спасителем. Проте вони досі сумнівалися, чи, чи дійсно Він є Месією. Їм постійно докучала думка, чи не є він самозванцем, адже його появи і діям, як вони вважали, не передували поява Іллі. Євреї сподівалися, що так само, як Ілля був узятий живим на небо, так і в людській подобі він повернеться на землю з небес, щоб продовжити свою місію. Ісус знав про сумніви апостолів і вказав їм на Йоанна Хрестителя як очікуваного Іллю. Йоанн є досконалим продовжувачем Месії Іллі з точки зору його способу життя, обсягу його душпастерських завдань.
його ревності та мети, до якої він прямував. Треба визнати, що учні, не зрозумівши, хто є ким, виявили второпність і мудрість. Вони не трималися твердо своїх суб'єктивних відчуттів і релігійних переконань, а шукали правду, запитуючи про неї Бога. Господи, навчи мене прагнути правди і шукати її в Тебе. Амінь.